Вітаю тебе, Андрійко. Ти знаєш, хто ми? Знаєш? Я Святий Миколай, а це мої друзі-рятувальники.
Семирічний Андрій Журік з Кропивницького мріє стати сапером. У День Святого Миколая рятувальники вирішили привітати хлопчика і показати йому свою роботу. Спершу дали покерувати дроном, який використовують для виявлення пожеж.
Познайомся, це теж наш рятувальник.
Дивись. Ось ми будемо злітати, да? Тепер ми бачимо вже місто.
Дивись, це велике місто. Дивись. А бач, де безпілотник високо-високо.
Давай, ти курточка, поїдеш з нами. Будеш тут посередині.
Одягнувши форму рятувальника, Андрій поїхав на виклик з пожежниками. Мама Андрія говорить, син почав цікавитись професією рятувальника після повномасштабного вторгнення Росії.
Постійно дивиться новини, коли рятівники з-під завалів дістають, і він так переймається. І він навіть говорив, що рятівники – це герої нашого часу. І він постійно запитує, як, що йому дуже подобається велика техніка, пожарки, як він говорить. І сьогодні, і з чоловіком ми проговорювали, яким би чином, щоб йому, може, там би були б навчальні чи заходи, чи, можливо, день відкритих дверей. І звернулися до Д С Н С просто з питанням таким, чи, можливо, будуть якісь заходи для діток, там, для маленьких. І через час нам зателефонували, і сьогодні ми тут. Мрії збуваються для дитини на День Святого Миколая.
Далі екскурсія в музей служби з надзвичайних ситуацій та знайомство з роботою центру управління.
Узагальнюються всі дзвінки і направляється техніка. От там, де ти виїжджав на місце виклику, це звідси направляли техніку на місце виклику.
Кілька тижнів тому е, випадково ми дізналися, що є такий хлопчик Андрійко, який хоче стати рятувальником. Хоча б для однієї дитини. Я думаю, ми сьогодні втілили його маленьку мрію.
Після побаченого Андрій ділиться враженнями.
Мені було класно їхати на вызов. Треба було спасти бабусю. Вона в ванні була, поскользнулася, двері була заперта. Потім рятувальники приїхали їй допомагати. Потім відкрили двері і відкрили двері.
Говорить, професія рятувальника подобається, бо вони допомагають іншим.
Рятують людей з-під завалів і тварин.
Від рятувальників Андрій пішов з подарунками та враженнями. Олена Жикалова, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.